Вітаю вас на каналі. Мене звуть Тетяна. Щойно зробила розклад на Київ, подивилася. А зараз хочу подивитися на Москву. Ну, отак от, щоб потім порівняти. Так, сьогодні 2025 рік, 17 березня, Москва. Як цікаво, ця карта і на Київ була на дні колоди. Угу. Ну, <clears throat> загальна тут енергетика така імпульсивна. Це карта вогню і карта нових шансів, нових можливостей. Тобто є такий запал, таке натхнення, така, ну, енергія. Угу. Але на цьому все і закінчується, я так розумію. Хоч і запал це є, але стан такий, що нічого вже не хочеться. А типу, треба діяти, треба щось робити, а насправді якось так хочеться посидіти, хочеться подумати. Тут як шанс дається, <laughs> а тут як від шансу відмовляються.
Це карта нових проєктів. Тобто тут виходить як? Тут виходить, <clears throat> їх цікавить або якісь нові проекти, або якісь маленькі території, або якісь частки, ну от, щось треба робити, але хоч частями. І, ну от, я ж кажу, що, виходить, треба робити, треба щось придумувати, підписувати, вирішувати якісь проекти. От. А стан такий, що ну, не дуже вже і хочеться. Вже відчепіться від нас, типу як дайте вже спокій. Ну, як із-під палки все. <laughs> Тут прям зверху палка, як із-під палки все. Тут ще може бути, що їм потрібні люди. І вони будуть ну, на контракт запрошувати молодих людей. Ну, вони і так це роблять, але от зараз виходить, що в цьому стала необхідність така. І мені взагалі от таке відчуття, що тут просто п'ють. І оце сидять після перепою і придумують, складають нові плани. Угу. А тут ще карти кажуть про те, що приховується Що їхні партнери, з якими вони були в певному союзі, в певному альянсі, ну, вони вже не можуть так підтримувати, як раніше підтримували. Тобто тут йде карта кризи. От, тут може бути, що у цих у самих партнерів або криза, або якась хвороба там їх скосила. Ну, безресурсність. Йде безресурсність. От. І тому, от я ж кажу, треба шукати нові кошти, треба шукати людей або кошти. Треба бути активними. Ну, думають, да, думають кудись їхати. Думають кудись їхати, щось перевозити, про якісь зміни. Але зміни такі, щоб їм були вигідні. Може, це за маленькі території, може, і готують, ну, як би то, в наступ йти. В наступ йти, завойовувати. Але я ж кажу, це все як із-під палки. От. Збирають всю свою силу і волю в кулак. Тобто будуть прикладати певні зусилля.
Я б не сказала, що там ситуація така стабільна. От знов по цій карті, це карта, коли намагаються втримати баланс. Я так розумію, що зараз, от я на Київ дивилася, воно не то, що там схожі карти, а я так розумію, що зараз кожен намагається от про щось своє. Тобто зараз така не то, що хитка ситуація. Ну от, якщо на Київ дивитися, то ми маємо певні шанси. Да, там є ієрофант, який там контролює, там, який тримає все під своїм контролем, має вплив, але все одно, получається, як я розумію, що Київ, да, Україна все ж таки мають непогані шанси для чогось свого. Втілити там свої бажання на декількох територіях. Ну, може, хоч якусь там лінію вирівнять прифронтову. І виходить, що і тут так само. Тільки в них тут по-своєму. А вони будуть прилагати всі зусилля, от, щоб ну, от, своє, продавити, щоб своє. Хоч і маленькі якісь ще території, от, але щоб узяти. І от зараз ситуація, вона така, куди от вона не то, що нестабільна, а от куди ваги зараз от переважать. От якось так мені хочеться сказати. І ці вони будуть їхати, вони будуть десь шукати допомогу, може комусь будуть щось завозити.
Будуть в пошуках країни, яка їм допоможе. Тому що, ну, я ж кажу, якось союз, який в них був, якось він трошечки вже не може їм так допомагати. Це, звісно, що визиває певні емоції, вплоть можуть бути і до істерик, ну, гарно, вони вообще можуть гарно випивати. От. Але от все одно, вони все одно дивляться на перспективу, вони все одно от своє тулять. І я не знаю, але по цим картам може бути наступ. Може бути наступ. От є шанс, да, піти туди, куди вони вже запланували. А для цього от вони сидять і думають, де взяти людей, да, як набрати, і вони будуть приміняти силу, будуть продавлювати, ну і, може, гроші якісь там пропонувати. От. Тому що вони вже вирішили, куди їм йти і що їм треба. Вони вже вирішили. Ну да, прикольно. Воно то вони те вирішили. Але ж вони ж не кажуть, що в них немає. Ну, взагалі, ну, я не знаю. Ну, тобто тут вони ж не кажуть, що в них вже немає тої підтримки, як була. Тут, може, і є ці партнери, з якими в них союз якийсь певний був, але ну, якби ці партнери, вони гарно посочувствують.
Так що, і тут якось карти води, як інший берег їх цікавить. Це може бути території, пов'язані з водою, як будуть переправлятися. Мені іноді ця карта на Одесу показує. Але справа в тому, що я не бачу тут загрози. Є тут, ну от може бути прильот, може бути прильот. Але немає, ні руйнацій тут немає. Ну, щоб була вежа, або десятка мечів була б. Щось такі якісь карти. Ні, навпаки. Вони намагаються, я не скажу, що із останніх сил, але піднімаючи певний дух так, намагаються рухатися. Дивні карти такі, звісно. Ну, такий у мене получився розклад. І причому я не бачу тут карти зупинки, тобто тут карта руха, тут карта на перспективу, карта планів, теж кудись рухатися, карта сили, карта імпульсу. Ну, вони не собираються сидіти на, <laughs> як то кажуть, попі рівно, навіть якщо там і є негаразди. Не собираються. От чому важко. От чому важко з ним, ну, з цим всім домовлятися. Тому що немає в них бажання, немає тут ні перемовин, немає нічого. Навпаки, вони будуть людей набирати. Може, через деякий час, ну, от, А тут от карти, які випали. Стабільність то стабільність, але через деякий час тут може бути те, що ми не бачимо. І тут будуть вестися перемовини, і ця вся вестися перемовини, щоб були удари, щоб була руйнація. Ну, от знов карти кажуть. І я так розумію, що це все таємно. А, ну правильно, я ж казала, що там, я ж казала, що в Києві, на Київ загроза йде. От вона, мабуть, на Київ оце йде. Що таємно, або ну якісь таємні оці там спецагенти вот в этой сімейці будуть домовлятися про руйнації от торгових центрів. І щоб були втрати. Щоб були втрати, розчарування, тривоги. Але це така кармічна історія. Щось тут такі карти, <clears throat> як призивати будуть. Тобто, що я хочу сказати? Може йти дуже інформація така підступна. От саме підступна. Саме де будуть закликати, ну, щоб от робили пакості. Отака штука.
Отака штука, схожа на це йде. Домовленості таємні йдуть в колі сім'ї по поводу руйнацій. Це, ну, подривів можуть бути. Гади, просто гади, блін. Ну, отакі карти. Отакі карти. На жаль. Тут як продавити якусь територію. Може, Одесу під себе хочуть. Ну, добре. Дякую за увагу. Отакий у мене розклад получився на сьогодні, на Москву. Пока-пока. До нових розкладів, до нових зустрічей.